Вітаю всіх, хто любить економити та полює за знижками, як і я. Я в магазині "Копійочка". Діють знижки на такі косметичні товари. Крем для обличчя Garnier, мінус сорок відсотків знижки за сто вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто, зволожуючий крем. Нівея за сто дев'ять гривень, мінус п'ятдесят відсотків, сто мілілітрів крем для обличчя. Нівея, міцелярна вода сто дев'ятнадцять гривень, мінус двадцять п'ять відсотків знижки. сімдесят одна гривня, мінус двадцять п'ять відсотків знижки, міцелярна вода, менша пляшечка. Зая сто тридцять сім гривень, мінус двадцять відсотків знижки, двісті мілілітрів гель для вмивання. Спрей для обличчя Біокон п'ятдесят дві гривні, мінус тридцять відсотків, тридцять чотири відсотки знижки, сто мілілітрів. сто п'ятдесят мілілітрів піна для вмивання Ellen Cosmetics сімдесят п'ять гривень. Крем для рук шістдесят гривень, сімдесят п'ять мілілітрів Dove. п'ятдесят дев'ять гривень крем для рук Nivea сімдесят п'ять мілілітрів. Крем для рук Dove сімдесят п'ять мілілітрів, мінус двадцять чотири відсотки знижки, шістдесят гривень.
Перемоги разом із мережею магазинів «Копійочка».
дев'яносто дев'ять гривень, сто п'ятдесят мілілітрів гель для вмивання Лірен, мінус п'ятдесят відсотків.
Наша спільна мета – зібрати п'ять мільйонів гривень.
Міцелярна вода Simple сто тридцять п'ять гривень, чотириста мілілітрів, мінус двадцять чотири відсотки знижки. Піна для вмивання Доктор Санте сто п'ятдесят мілілітрів сімдесят сім гривень з вітаміном С.
І шість мільйона гривень фонду «Соборна Україна» на літній відпочинок для ста дітей наших героїв.
Глина для обличчя блакитна шавлією десять гривень, тридцять два відсотки знижки.
Дякуємо всім. Оголошують новий збір.
Глина для обличчя чорна антивугрова десять гривень.
Наша спільна мета – п'ять мільйонів гривень, два з половиною мільйона на протезування воїнів.
Ellen Cosmetics двісті мілілітрів тонік для обличчя шістдесят чотири гривні. тридцять дев'ять гривень, п'ятдесят один відсоток знижки, тонік для обличчя Лінеа заспокійливий сто п'ятдесят мілілітрів. Серветки вологі для зняття макіяжу дев'ятнадцять дев'яносто, мінус тридцять три відсотки знижки. Eveline Cosmetics пінка для вмивання сто п'ятдесят мілілітрів дев'яносто дев'ять дев'яносто. двадцять чотири гривні бальзам для ніг Лінеа заспокійливий сімдесят п'ять мілілітрів. тридцять дев'ять гривень гель для вмивання Міо Міо двісті мілілітрів з екстрактом лайму сто чотирнадцять дев'яносто, крем для рук триста тридцять мілілітрів. Гарний крем для рук, давно його беру. Лосьйон тонік саліциловий сто п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. Також по знижці. Мінус п'ятдесят відсотків тонік для обличчя двісті мілілітрів двадцять чотири дев'яносто коштує. Гель для вмивання сто сімдесят п'ять мілілітрів сорок чотири гривні. Засіб для обличчя сто сімдесят п'ять мілілітрів сорок чотири гривні. Це фірма Міо.
тридцять відсотків на фарби для волосся в асортименті за імбовою ціною всього вісімдесят дев'ять гривень.
Пінка для вмивання Міо сто п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень.
Акція діє.
шістдесят дев'ять гривень. Міцелярна вода чотириста мілілітрів, мінус тридцять відсотків знижки. Також фірма Міо. тридцять дев'ять гривень тонік для обличчя двісті мілілітрів. Мінус п'ятдесят один відсоток знижки. Ватні диски Белла сто двадцять штук п'ятдесят шість гривень. Величезна упаковка двісті штук за сорок чотири гривні, також ватні диски з маками. Белла, ватні палички сто шістдесят штук тридцять шість гривень, дев'ятнадцять відсотків знижки. Також дев'ятнадцять відсотків знижки, двісті штук, ватні палички Лінеа тридцять дві гривні.
Зігріваємо знижками. Мінус тридцять п'ять відсотків на
В пластиковій баночці. Ватні палички триста штук, двадцять дев'ять п'ятдесят, Натурелла. Крем для тіла Міло антицелюлітний сорок дев'ять гривень, сорок п'ять відсотків знижки. Лосьйон для тіла Руа двохколірний двісті мілілітрів, мінус п'ятдесят відсотків знижки, сорок дев'ять гривень. Також лосьйон для тіла, але вже з авокадо двісті мілілітрів, сорок дев'ять гривень, також п'ятдесят відсотків. І ще один амінокислотою двісті мілілітрів сорок дев'ять гривень. Лосьйон для тіла Лінеа сто п'ятдесят мілілітрів сорок дев'ять гривень, п'ятдесят відсотків знижки. Лосьйон для тіла Лінеа Cherry Ball сто п'ятдесят мілілітрів сорок дев'ять гривень, п'ятдесят відсотків знижки. Крем Баттер, це крем масло, догляд шоколад мигдаль шістдесят чотири гривні, двісті п'ятдесят мілілітрів.
п'ять мільйонів гривень.
А така баночка груша та квіткові ноти, також шістдесят чотири гривні.
Кожна наліпка, кожна гривня – це підтримка наших героїв. Дякуємо, що
Крем для тіла. Маска для обличчя з зеленим чаєм сорок дев'ять гривень, мінус двадцять дев'ять відсотків знижки. Скраб для тіла триста мілілітрів шістдесят чотири дев'яносто.
Скраб для тіла триста п'ятдесят грам, вісімдесят дев'ять гривень, двадцять п'ять відсотків знижки з авокадо. Скраб для тіла кокос п'ятсот грам сто дев'ять гривень. Я такий беру, мені дуже подобається, він зволожує шкіру. Скраб для тіла молоко п'ятсот грам вісімдесят дев'ять дев'яносто коштує, сорок відсотків знижки. сорок дев'ять відсотків знижки за сімдесят п'ять гривень, п'ятсот грам, також скраб для тіла з полуницею. Антиперспірант Dove сто дев'ятнадцять гривень по знижці, мінус двадцять відсотків. Спрей. Антиперспірант сто п'ятдесят мілілітрів, також спрей за дев'яносто дев'ять гривень Фа. Nike, дезодорант сто шістдесят чотири гривні, також, м, спрей. Кульковий дезодорант за шістдесят дев'ять дев'яносто Garnier.
Для шістдесят восьмої єгерської, сімдесят сьомої аеромобільної та двадцять четвертої механізованої бригад.
Дякую вам, що дивитеся, дякую, що коментуєте, ставите якісь, е, лайки.
У червні дві тисячі двадцять п'ятого року ми з вами зібрали та передали два і шість мільйона гривень фонду.
Е, дуже вам дякую, мені так приємно. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові